Але те, що я пропоную зняти оті всі питання про програмі раз, але проекти рішень згідно регламенту складає постійна комісія, яка має розглядати оці всі питання. Я нічого не маю проти, абсолютно, того, що тут викладено в зверненні нашого депутата. Дійсно, громаді і потрібна статут громади. І е, кінець кінців потрібно вже поставити е, над е, тією комунальною службою, бо вже воно обростає такими, що...
Ну, ми вернемося до комунальної служби, але там написано, що звільнила селищна рада.
Е, ми... Степан Степанович, я перепрошую, ви не депутат, ви член виконкому. Але я би пропонувала ці всі рішення винести так, як є. Це нічого е, немає. На розгляд комісії. І на наступній сесії це все нормально розглянути, розглянути пропозиції, тому що я вважаю, що статут територіальної громади тут так як е, Конституція для України. І там потрібно передбачити буквально все по розділах. Так як немає. Там має бути ініціативна група створена з юристів. Там мають бути громадські слухання, воно має бути оприлюднене. Це не, це не так, як от ми рішення написали за землю, за город, в того вилучили, того не дали, там подарували хату, успадкували і ми надаємо дозвіл на проект землеустрою. Це не так. Це там повинна бути клопітка робота, і у нас за місяць ми того не зробимо. Тому що у нас є селище, ми в статуті громаді, громади повинні врахувати всі, всі, як кажуть, ті проблеми, які повинна вирішувати громада, які повинні, як вони повинні вирішуватися. Я відрахувала, що питань немає розглядати, але на постійних комісіях і тоді розглядати вже е, на сесії і затверджувати. Як ви, я не чую пропозиції, шановні депутати.
Марія Івановна, ви неправильно стартуєте.
Це просто моя... Степан Степанович, вибачте, будь ласка, ви не депутат. Я вас попрошу, пересядьте, будь ласка, ззаду. Тут.
Я не буду голосувати, не переживайте, місця не було.
Але я перепрошую не вмішуватися в роботу селищної ради. В роботу сесії. Шановні депутати, як ви вважаєте за...
Нема цих депутатів. Позбирати всіх
Розглядати на двадцять три депутати є.
Що? Збирай депутати всі, а потім рахуй.
Пане Віталій, може ви ж... Прошу, Іра. Прошу.
Марія Іванівна, моя особисто, я не наполягаю на тому, щоб мою пропозицію
Куда нет?
Тихіше, будь ласка.
підтримали, чи там на неї е, звертали увагу.
Вам що там?
Просто моя особисто е, таке, що ми як сьогодні, наприклад, про статут громади, особисто статут громади, що я говорю.
Я, я можу вийти, але моє слово своє.
Якщо ми сьогодні, можна там написати, наприклад, що це рішення е, прийнято, оскільки написати, що дати на розгляд постійних комісій, не так як Віталій казав, ініціативну групу, а на розгляд постійних комісій, що вже е, сьогодні було рішення, що постійні комісії вже хоча б почали роботу. Бо якщо ми знову на наступну сесію, воно знову відтягнеться. Може за який час, наприклад, в мене є вже на, е, де, статут мені показували іншого селища, де я вже в певній мірі прочитала. Можливо, так, щоб вже поступово, щоб швидше йшла вся робота.
Як проголосуєте, я нічого. Я, це я сказала свою думку.
Ні, я просто
Я хочу почути ваші пропозиції.
А мені кажеться, що статут громади треба перше згоду тих юристів, кого, хто з юристів може це зробити, хто дасть згоду працювати з нами. Не тільки наші депутати. Це моя така думка. Я...
Які пропозиції ще? Будь ласка.
Депутат районної ради Лихий Богдан. З приводу статуту громади. Відповідно до статті дев'ятнадцятої Закону України про статус депутата місцевої ради, депутат місцевої ради має право під час сесії до затвердження регламенту вносити ці, ті чи інші е, проекти рішень на розгляд сесії. Стосовно того, що ви говорите, що воно десь розглядаєтеся має комісіями, і комісії тільки мають право розробляти проекти рішення. Хочу тоді е, вказати вам, що дана норма регламенту суперечить закону України про статус депутата місцевих рад. Інше питання, що також хочу вам наголосити на тому, що е, в попередніх сесіях також ставились питання, зокрема і вами як головою, без погодження е, комісій, тобто, зокрема, і зняття е, Віталія Петровича з голови, також воно ніде, воно якось в кінці вилізло в різному практично. І це питання також не розглядала комісія. Стосовно іншого питання, стосовно е, статуту. Наскільки я бачив проект, який подав Віталій Петрович, е, там не вказано про затвердження статуту. Там вказано про те, що е, рішенням Рада створить ініціативну групу, тобто комісію в складі певних депутатів для того, щоб розробити цей статут і затвердити на сесії селищної ради. Е, хотів би наголосити шановним депутатам і присутнім.
Е, для чого потрібен статут громади?
Пане Лихий, пане Лихий, будь ласка.
Е, дозвольте. Я регламент читав, на виступ там дається до десяти хвилин. В даному випадку я виступаю дві хвилини, навіть немає півтора. Дозвольте мені, як депутату, який має право відповідно до статті одинадцятої, закінчити свій виступ і пояснити депутатам і громаді, для чого потрібен власне статут.
А ви рахуєте, що наші депутати тупі не знають, для чого потрібен статут?
А ви... Ні, я, я не рахую, що вони тупі.
А громада села Петриків має статут?
Будь ласка, я такого не казав. Я просто хочу наголосити на певних моментах е, розробки статуту і для чого він потрібен на основних аспектах. І я, як депутат, в принципі, маю право. Тому, будь ласка, дайте скористатися мені своїм правом.
А він не хоче.
Це не районна сесія.
На районній сесії до десять не хоче.
Давайте тихіше. Я вас прошу, тихіше.
Так.
Іване, ставте на голосування пропозицію.
Так. Дуже довго буде як на. Тобто ви мені відмовляєте виступ?
Ні, говоріть.
Я перепрошую.
Ви що, то будете сперечатися, ми більше вам слова не дамо.
Відмовляєте? Ні-ні, ну я вас запитую. Ні-ні-ні, я запитую. Ви мені відмовляєте виступ?
Давайте швиденько, дві хвилини і вас...
Нема. Нема. Е, шановні депутати, шановна громада, для чого нам потрібен статут? Е, в нас є демократична держава, яка базується на засадах відкритості, гласності, е, верховенства права. Е, статут – це є основний документ для громади, щоб ми з вами, як громада Великоберезовицької селищної ради, і, і могли збиратися і давати селищній раді якісь доручення, приймати якісь рішення щодо діяльності селищної ради, навіть для створення громадських слухань. Адже в даному селищі, селищі неодноразово е, будуються будинки, і, власне, не всі, не всі так.
Горілка яка не відстала.
Тобто не всі, не всі будинки будуються за згодою мешканців. І, власне, де, ну, я як депутат районної ради, і це є мій виборчий округ, неодноразово об'їжджав селища, і є дуже багато, скажімо, недоволень людей. Відповідно, щоб люди могли сказати свою думку, тобто ви прості люди, для того потрібні, потрібні громадські слухання, власне, щоб ви могли прийняти якісь рішення. А щоб ви їх могли прийняти, потрібен статут громади. Адже в статуті громади, власне, описується процедура, за якою проводяться громадські слухання. Також статут потрібен нам для того, щоб ми е, могли проводити збори громади. Збори громади нам потрібні, щоб ми могли вирішувати якісь питання стосовно е, упорядкування території, стосовно подальшого життя нашої громади, стосовно того, адже на сесії...
Пане Лихий, все. Все. Вибачте, будь ласка.
Я перепрошую.
Ми починаємо роботу сесію.
Ви навіть не проголосували за порядок денний, а ви вже...
Я роблю один, ніхто не робить.
Дивіться, час не зупиняється. Будь ласка, не перебивайте.
Територія, можна територію.
Марія Іванівна, продовжуй сесію.
Е, стосовно того, адже,
Це, це наша
А диктатура.
адже ми будемо затверджувати з вами, з вами будемо затверджувати е, генеральний план. І відповідно генеральний план це є не тільки план, який би мали бачити депутати, а в генеральному плані будуть вказані місця, де будуть ділянки під будівництво, де має розміщуватися майбутня школа, інший стадіон, інші об'єкти.
Його перше треба зробити.
І, власне, на цих зборах ми можемо приймати рішення і давати його селищній раді, щоб вона враховувала, а не одноособово здійснювала розробку генерального плану.
Де пам'ятаєш, вчора
І тому, Марія Іванівна, я як депутат, керуючись е, частиною другою статті одинадцятої, е, прошу поставити мою пропозицію на голосування почергово, так, в порядку черги, е, про те, щоб включити даний проект рішення Віталія Петровича про, е, про створення такої групи з депутатів, які би зайнялись, власне, розробкою цього статуту.
зверніться з консультацією.
Все, дякую.
Скажіть, будь ласка, а в селі Петриків, як ви є житель Петриків, є статут громади?
Ви ознайомилися?
Е, дозвольте.
Ви ознайомили, громада ознайомлена з тим статутом?
Можна?
Пане Віталію, ні, пане,
Давайте, давайте.
Ну, задали питання, не дають відповісти.
Я би хотів сказати, що це за проект рішення я виставив на, на сьогоднішню нашу сесію. Хотілося б, щоб статут громади він у нас був, щоб депутати, члени виконкому, також представники нашої громади, щоб не тільки самі депутати вирішили це наболівше питання, щоб створилася група з депутатів, членів виконкому, представників громади, і це все громадської організації однієї, другої, третьої, п'ятої, десятої, для того, щоб ми прийняли цей статут. Цей проект рішення – це не є прийняття статуту, це є проект рішення на те, щоб розроблявся сам статут громади. Якщо ми зараз приймаємо, тоді, значить, нашою, е, нашою сесією приймається рішення про те, що зобов'язує певну цю групу створити і виконати, е, і розробити цей статут. Ось для чого даний цей проект рішення. Це не є статут, це є розробка цього статуту. Тобто і дане рішення є, е, ставиться на те, що нам цей статут потрібен і його потрібно розробити. А тоді вже по ходу буде вже створюється комісія. У нас є комісія, яка відповідає за це, керує нею пан Черніс, так? От. Він буде голова цієї комісії, і він вже скликає і збирає цю комісію.
пане Віталію, це можна було зробити нормально, гарно, е, зібрати голів постійних комісій, це все обговорити і це.
Дякую. Марія Іванівна, я вважаю, що, що цей крок, який я зробив, це є згідно чинного законодавства нормально і правильно.
Ні? А хто каже, що ні? Пане Віталію, ви чуєте, що я сказала ні?
Ну, ні, це правильно, це правильний крок.
Я ж кажу, я сказала, що так, воно потрібне, необхідне. Але давайте ми його дивіться. Ось, навіть перше ваше оприлюднення в мережі інтернет ЗМІ інформації про діяльність Березовицької селищної ради.
Можна доповнити.
Але ні, ні, пане Віталій, я тільки Вам хочу не сказати, а для цього треба кошти. В бюджет на- в бюджеті в нас е, цього нема. І навіть як почнеться створити, де ми, треба рішення спочатку виділити кошти, передбачити кошти і тоді, бо за це все треба платити.
Марія Іванівна, то ще кінець
Дозвольте.
Зараз, зараз.
То може ми свої кошти
листопад,
Почекайте, раз.
економимо?
кінець року, так, ще жовтень, листопад, грудень, на дві тисячі дванадцятий.
Ну, про визнання незадовільною роботу П П Березовиця канал, е, водоканал, воно є в порядку денному. Воно е, буде, так як я зрозуміла, це тимчасові комісії. Ви при, приєднуєтеся. Е, Переобранням голови те, що е, є в суді, ми знімаємо, то навіть не під обговоренню підлягає. Тепер ініціативна група. Ви накинули, хто буде в ініціативній групі? От ваша пропозиція щодо ініціативної групи.
І що саме?
Е, Щодо розробки статуту громади.
Ну, власне, ми зараз її з'ясуємо, ми приймаємо це, і тоді вже буде ініціативна група, якою керує пан Черник. Це його обов'язок.
Пане Віталій, а чому створення ініціативної щодо розробки статуту територіальної громади? Залишаємо.
Звичайно.
Пропозиція від депутатів.
Постійна комісія нехай розбере.
Ну станьте, будь ласка, і дайте пропозицію.
Пропозиція доручити постійній комісії зібратися головам.
Ну, то цей, цей проект, він і якраз...
Я вас не перебивав.
Я вибачаю.
Я вибачаю, ну я скільки маю?
Доручити постійній комісії, головам комісії розбиратися питання. Це серйозне питання, це не можна загалом так рішати.
Одну я всім віддала, маю одну.
І ви хай висновок зробить.
А Віталік нема.
Який
Це життя громади, а не тільки
І
Я вибачаюся, ну немає.
простих голови.
Одне, одне скажу. Шановний пане Ярослав, доручити комісії все одно треба прийняти рішення.
Я п'ять штук видрукувала і п'ять регламентів.
Зараз говориться про те, щоб поставити взагалі, включити це питання в порядок денний, а не саме рішення.
прийняти рішення? От іменно.
Говориться саме про те, щоб поставити питання про статут в порядок денний і розглянути, а тоді вже будуть ваші, якщо ви хочете, пропозиція для кожного депутата, хто як хоче, чи постійні комісії, чи ініціативну групу.
Це питання нам потрібно.
дивіться, ви дали проект. Створити ініціативну групу щодо сел, щодо сел, я читаю дослівно, щодо селища Велика Березовиця, щодо розробки та затвердження статуту територіальної громади селища Велика Березовиця.
Угу.
Забезпечити затвердження на, четво... на черговій сесії та реєстрації статуту територіальної громади селища Березовиця відповідно до чинного законодавства. Виконання даного рішення покласти на голову селищної ради, виконком та постійні комісії.
Що тут не так? Марія Іванівна, я ще раз, дозвольте, дозвольте.
Я проти.
Знову ж таки, ми приймаємо рішення, цей, це рішення ми приймаємо. Коли приймається це рішення, ви, як голова селищної ради, як головуючий на даній сесії, доручаєте постійній комісії по регламенту, а саме Черницю.
Та не Марія Іванівна, а сесія, депутати рішають.
Ну, ні, ні, ми, ми прийняли, що нам потрібен цей, цей статут громади.
Ніхто не прийняв.
Ми приймаємо, що нам потрібно розробити цей.
Це треба вивчити. Як
Що вивчити? Ми не маємо що вивчати. Ми маємо прийняти, що нам потрібно вивчити.
Ми приймемо, щоб Марія Іванівна все відповідала то.
І голова постійної комісії Чернець буде це питання вивчати і створить ініціативну групу. А якщо ми зараз відхиляємо цей проект рішення, то ми тоді нічого не вивчаємо. І статуту нам не потрібно громади. І слухань нам не потрібно. І громада в нас в кількості вісім з половиною тисяч не має ніякого дорадчого голосу.
Але пане Віталій,
От про що мова ведеться. Роками, роками так робили.
я ставлю порядок денний, а потім е,
Вам не потрібен цей статут.
давайте так, я пропоную залишити за статут, але той проект, який є зразу сходу, потрібно переробляти, бо він, по-перше, складений, який не відповідає закону, тому що тут треба керувати і Конституцією, і законом про місцеве самоврядування, і е, законом про статус депутата, і законом, ну, ну всіма, розумієте, і законом про е, збори громадян.
Звичайно.
Тут повністю, тут має бути, і ми не можемо навіть, пане Віталію, пане Віталію, дивіться, ваш другий пункт, на черговій сесії е, провести реєстрацію.
Ну, можливо, на черговій сесії я так.
Віталій, нам піде з, з кілька місяців, аби е, тер, статут був затверджений, прийнятий і зареєстрований від, згідно закону, е, як, як вимагає це закон, розумієте?
Нехай буде, нехай буде. Можливо, там я дав трошки.
Єдине, але це рішення, це рішення проект дали, воно просто складено, вибачте, будь ласка, ну я кажу, це як є, неправильно. Розумієте? Це неправильно. От якби ви були написали, що запропонує створити групу для такого-такого-то, для складання статуту, там не написано так, пане.
То там так і написано.
Ну я ж зачитала тільки що. Я пропоную це питання залишити, а при розгляді в порядку денному проекту вже внесете кожен конкретно свої пропозиції. Значить, став до порядок денний вносимо такі питання про е, оприлюднення в мережі інтернет рішень селищної ради. Я вже скорочено. Про проект рішення, ну він там не відповідає, але залишаємо проект рішення про визнання незадовільну роботу П П Березовиця водоканал. Воно ми вже
У нас порядку денного є.
Ні, ну рішення, проект рішення Віталій Петрович е, приніс.
в порядок денний включаємо. І про створення ініціативної групи.
Там же
Отак стоїть питання щодо розробки е, статуту громади. А про виділення землі між будинками по вулиці Микулинецькій, тридцять два, тридцять чотири, тридцять шість, пане Віталій, це дійсно треба вже земельну комісію. І там нормально.
Земельну комісію. Ви направляєте на земельну комісію, правильно?
Е, будь ласка.
Ні, ні. Ну знову ж ми вертаємося до того самого. Якщо ми приймаємо рішення, так, ви, ви пересилаєте на земельну комісію.
Давайте ставимо, залишаємо. Пане, пане Віталій, я не маю чого, будь ласка. Залишаємо. Про виділення, це виділення земель між будинками. Хто за те, щоб зазначити зачитані питання включити в порядок денний нашої сесії? За.
шістнадцять.